Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 13 годин 49 хвилин, 11 січня 2023 року. Ми з вами знаходимося у вівтарі священного лісу Господнього. І що хочеться вам донести. Ми бачимо, який чудовий прекрасний день, як все запрошило білою ковдрою, зима у всій своїй красі. Тож, що хочеться вам побажати, щоб така тиша у вас була в душі, щоб ви спокійно йшли своїм доленосним шляхом, щоб ви навколо до всіх ставилися з увагою, повагою і, головне, з любов'ю, не зважаючи на всі справи нашого життя, бо вони матеріальні, вони конкретні, а любов виступає в сфері ірреального, тобто незрозумілого і те, що ми не можемо утримати в руці або ще десь. Бо як Дух Святий, коли хоче приходить, коли хоче уходить, так і любов. Вона може захолонути, вона може піти тихенько, і все буде нормально у вас, і бізнес, і справи, і достаток, але може піти головне – це любов ваших рідних, близьких людей, дружини, дитини, ваших батьків. Тож будьте до цього уважні і не, як би мовити, не пропустіть цей момент, коли все це від вас може піти, то, знаєте, як ота вірьовочка чи щось, воно уходить, ви раз його і піймали, і потихеньку назад відмотали. В даному випадку ви вибачились і сказали, що ви все ж таки член цієї родини, ви любите і ви шануєте всіх тих, які навколо. І все знову йде, як і було. Тож оцю мить не впустіть, бо це дуже-дуже важливо. Бо буває такі випадки, що оця межа або Рубікон пройдений, і вже жінка або чоловік каже: Я би і рад би, або рада, але вже я не те, що не хочу, а вже не можу жити з цією людиною. Тож, будь ласочка, будьте пильними, будьте уважними, бо це дуже-дуже важливо. Ви багато років вкладали всі сили, здоров'я, енергію для того, щоб це утримати. То не легковажничайте і не пропустіть цього моменту, щоб ваша любов була у колі вашого родинного, у вашому родинному колі. Щастя вам, здоров'я, радості і любові. З вами був Сергій Голосіївський, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакрального Голосіїва, місто Київ. На все добре, любі мої.